Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко, як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було.
Хто шанує свою мову, той шанує свій народ.
Мова – це місточок між минулим і майбутнім.
Слово до слова зложиться мова.
Не цурайся мови своєї, вона твій найдорожчий скарб.
Рідна мова – це найцінніший скарб кожної людини.
Без мови немає народу.
Рідне слово гріє душу, як сонце землю.
Пташка красна пір'ям, а людина словом.
Мова – це пісня, яку співає серце. Збережи красу рідного слова.
Мова – це музика душі, що звучить у кожному серці.
У кожного народу є своя пісня, своя мова, своя душа.
Рідна мова, мов калина, ніжна, красива, єдина.
Українська мова ніжна, як мамина пісня, сильна, як слово козацьке.
Любов до рідної мови починається з колискової.
Хай звучить українське слово в кожній школі, у кожній родині.
Мова – це наш дім, у якому живе любов до батьківщини.
Мову, синку, поважай, не цурайся і вивчай, українська рідна мова, в ній прекрасне кожне слово, в ній прекрасне кожне слово. Хочеш книгу прочитай, можеш пісню заспівай, про ліси, поля і гори, про свободу і простори, про свободу і простори. З нею ти вірші складай про прекрасний рідний край, від Карпат до чорних вод, про незламний наш народ, про незламний наш народ. Народ, народ. Українська, як сонце, теплом огорта, мова миру й любові, Навіки жива. Мова миру — це пісня в серцях, що єднає у світлих думках. Діти наші у ній відчувають щастя те, що всі шукають. Без війни, без сліз, без біди, в єдності, у мирі назавжди.